Привіт усім! Ласкаво просимо назад на канал. Цього ранку ми маємо термінові новини з Краснодарського краю Росії. Надходять підтвердження, що ціллю атаки безпілотників став порт у цьому районі, а саме нафтобаза в Туапсе. Місцеві чиновники заявили, що внаслідок атаки на об'єкті виникла пожежа. Аварійно-рятувальні служби були негайно відправлені на місце і не змогли локалізувати та ліквідувати займання. Попередні повідомлення свідчать, що внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Оперативний штаб Краснодарського краю підтвердив ці деталі. Це ще одна подія у низці інцидентів, пов'язаних з безпілотниками у цьому регіоні. Маємо надію, що бензину на заправках стане ще менше. Ми будемо уважно стежити за цією історією, що розвивається, і надамо вам більше оновлень, як тільки вони з'являться. Обов'язково підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нову інформацію. Дякуємо за перегляд!